Українська мова, уроки 5-6, частина 6. Тема «Числівник». Тема уроку з читання Іван Драч «Балада роду». Народна пісня «Роде наш красний». Відкрийте сторінку 17 у підручнику. Перед тим пригадайте інформацію про числівник. Перегляньте презентацію та відтворіть її із пам'яті. Чудово! Попрацюйте на сторінці 17 із вправою 5. Заповніть таблицю числівниками за зразком. Прості, наприклад, 5, складні 50, складені 81. Поставте відео на паузу та заповніть таблицю самостійно. Наприклад, прості числівники 5, 7, 10, 100. Складні числівники 50, 17, 811 та складені числівники, наприклад, 81, 120, 53, 845.
Прочитайте текст та виправте помилки у першому реченні. Баобаб – це дерево, що росте в африканських саванах. Його середня висота становить 18-25 метрів. Окружність стовбура близько 10 метрів. Найбільші дерева досягають товщини 40-50 метрів. Тривалість життя баобабів коливається від 1000 до 5000 років. Які помилки допущено у першому реченні? Правильно, у слові «дерево» замість «і» пишемо «е». Так, у слові «африканських» суфікс «к» пишемо зі знаком м'якшення, а також крапка у кінці речення. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа 6. Напишіть текст, передаючи числівники словами. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Установіть усно зв'язки між словами у виділеному реченні, визначте та підкресліть головні і другорядні члени речення. Виділене речення. Найбільші дерева досягають товщини 40-50 метрів. Граматична основа. Правильно, що дерева, що роблять, досягають. Підкреслюємо. Дерева – це буде підмет, а досягають – це присудок. Встановлюємо зв'язки між словами у реченні. Так, дерева, які найбільші. Найбільші – це означення, підкреслюємо хвилястою лінією. Так, досягають чого? Товщини. Це в нас буде додаток, підкреслюємо пунктирною лінією. Товщини якої? 40-50 метрів. Це буде? Так, це буде означення, підкреслюємо хвилястою лінією. Закрийте робочі зошити. Вправа 7 у підручнику. Прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене.
Запам'ятай, з числівниками 2, 3, 4 іменники чоловічого роду вживають у називному відмінку множини. 2 стільці, а не стільця, 3 брати, 4 зошити, але 5-6 зошитів. З дробовими числівниками вживають іменники в родовому відмінку однини. 3 цілі, 1 друга метра, 1,5 року.
Попрацюйте із вправою на закріплення. Отже, 2 баоба, би, чудово, 3 плака, ти, молодці, 4, молодці, метри, чверть чого? Так, чверть літра, 2/3 чого? Молодці, кілограма, 7,1 друга чого? Метра, чудово, запишіть. Чудово! Перегорніть сторіночку. Попрацюйте з навчальною одиницею. Прочитайте та запишіть пропущене. Знак м'якшення пишемо після літери Т лише в числівниках від 5 до 20 і 30. Наприклад, 5, 6, так, 11, 20. Чудово. А у кінці, так, молодці, всередині інших числівників знак м'якшення після Т не пишемо. Наприклад, 50, так, 60, 500, 600. Знак м'якшення і всередині, і після, і в кінці, і всередині після Т не пишемо у інших числівниках, лише у числівниках від 5 до 20 і 30. Там ми пишемо знак м'якшення після літери Т. Чудово! Запам'ятайте, числівники 40, 90 і 100 мають лише дві форми. У називному і знахідному відмінках 40, 90, 100. У решті відмінків 40, 90, 100. Відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Прочитайте словосполучення, складіть і напишіть речення, передаючи числівники словами і позначаючи закінчення. Прикрашена скількома? Так, 44 ілюстраціями. Посіяли на скількох? Так, на 97 гектарах. Костюм зі скількома? Так, 125 гудзиками. Поставте відео на паузу, складіть та напишіть речення, використовуючи подані словосполучення.
Чудово! Напишіть приклад словами, вживаючи прийменник до. До. До скількох? Так, 77 додати 35 дорівнює скільком? Так, 112. Чудово! Ви учасники великих перегонів, тому оберіть та обведіть автомобіль, у якому будете брати участь у авторалі, та виконайте запропоновані завдання. Поставте відео на паузу. Молодці! Чудова робота!